Осінь, мабуть, найбільш плодовита пора року. Одним з довгого списку осінніх дарів є гарбуз. Цей осінній плід дуже корисний. Гарбуз використовують у приготуванні багатьох цікавих та смачних страв. Я ж його вирішила випробувати в повній мірі в кондитерській справі. Тож сьогодні ми з вами приготуємо бісквіт з гарбуза. Бісквіт вийшов надзвичайно смачний. Його можна вживати як самостійний десерт до чаю, а можна з його участю приготувати дуже смачну начинку для торта. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. В минулому відео я вже розповідала, як можна приготувати пюре з гарбуза, тож буду рухатись далі. Також, що нам ще знадобиться для приготування бісквіту, це сік апельсина. Тож розрізаю його на половину та з однієї половинки апельсина соку для бісквіта достатньо. Далі давайте підготуємо суміш рідких інгредієнтів для нашого бісквіта. Мірний стакан відважуємо потрібну кількість пюре гарбуза. Сюди ж додаємо потрібну кількість соняшникової олії. Сік апельсина теж іде сюди. Та пробиваємо все занурювальним блендером до однорідності. Наступне, що ми зробимо, це підготуємо суміш сухих інгредієнтів. Відразу ось так на сито відважую потрібну кількість борошна. Сюди ж додаю корицю, соду та розпушувач. Та ось так все разом просіюю. Мигдальне борошно не обов'язково просіювати, тож просто додаю його до сухих інгредієнтів. Можна додавати будь-яке інше горіхове борошно, яке у вас знайдеться вдома. Та перемішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Трішки потрібно порозбивати грудочки мигдального борошна. Далі перейдемо до збивання яєць. Я використовую яйця категорії ес нуль. Також яйця для приготування бісквіту мають бути кімнатної температури. До яєць додаємо дрібку солі та білий дрібнокристалічний цукор. Вмикаю свого кухонного помічника на максимум та збиваю яйця з цукром до пишності та посвітління мінімум десять хвилин. Чим краще ви зіб'єте яйця з цукром, тим пишніший бісквіт у вас вийде. Пройшов час і подивіться, яка білосніжна та пишна маса у нас вийшла. Цівочка від вінчика довго не розходиться. Після цього в яєчну масу додаємо всі наші рідкі інгредієнти. Насадку вінчик змінюю на насадку лопатка. Вмикаю міксер на найменшу швидкість. Зробив міксер буквально декілька обертів та вимикаю його. Після цього додаємо до тіста відразу всі сухі інгредієнти та знову вмикаю свій міксер на мінімум. Перемішую тісто пару секунд та вимикаю міксер.
Довго перемішувати тісто на бісквіт не потрібно, щоб не втратити повітряність добре збитої яєчної маси. Краще домішаю вручну лопаткою. Взагалі вмішати в збиту яєчну масу суміш сухих та рідких інгредієнтів можна вручну лопаткою. Подивіться, яке гарне тісто для бісквіту у нас вийшло. Воно ніби дихає, поки вимішую його. А який гарний помаранчевий колір! Переносимо наше тісто для бісквіту у вже підготовлену форму. Це в мене кільце діаметром шістнадцять сантиметрів, одну сторону якого обгорнула фольгою. Також кільце потрібно поставити на дечку, щоб кільце з бісквітом було зручніше перенести в духовку та відповідно випікати його також. Кільце з бісквітом обгортаю теплим мокрим рушником. Це дасть можливість бісквіту гарно піднятися під час випікання, без ніякого вулкану посередині. Та ставимо нашу форму з тістом для бісквіту випікатися у заздалегідь розігріту до ста сімдесяти градусів духовку. Час випікання в моїй духовці тридцять п'ять хвилин. Перших двадцять хвилин під час випікання духовку з бісквітом взагалі зачіпати не можна. Перевіряти на готовність бісквіт зазвичай починаю з тридцять п'ятої хвилини випікання. Шпажка після виймання з бісквіту має бути суха. Готовий бісквіт переношу охолоджуватись на решітку вверх дном та відразу знімаю з нього фольгу. Та ось так залишаю в спокої до повного охолодження. Пройшла одна година і мій бісквіт вже точно охолов. Вирізаю бісквіт з кільця тоненьким ножем та знімаю з нього кільце. Цей бісквіт обов'язково має вистоятись, тому обгортаю його харчовою плівкою та кладу в холодильник на цілу ніч. Взагалі бісквіт можна зберігати в холодильнику до тижня. Від цього він буде ставати ще смачнішим. Ну а на слідуючий день вже можна з допомогою цього бісквіта складати будь-яку начинку для торта. А для начинки мені потрібно три бісквітних коржа. Тож розрізаю свій бісквіт з допомогою гострого ножа та шматочка пінопласту товщиною два сантиметри. Спираючись ножем на пінопласт, спочатку роблю надрізи по колу, а потім, згідно цих надрізів, розрізаю бісквіт посередині. Ну і ось який бісквіт виходить у розрізі. Він такий повітряний та дрібнопористий. Бісквіт вийшов дуже ніжний та неймовірно ароматний. І на смак він вийшов дуже смачний. Його можна готувати як самостійний десерт до чаю, а також з ним можна приготувати безліч цікавих начинок для торта. Та навіть якщо просто прошарувати ці коржі кремом чиз, вийде вже дуже смачний торт.
Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Золота осінь дуже гарна пора року, і в осінніх тонах за участю осінньої природи ми з вами задекоруємо наш гарбузовий торт. І про це все я вам обов'язково розповім. Тож до зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!